Слава Ісусу Христу! А ви знаєте, що закарпатські греко-католики підпорядковуються напряму Святому Престолу і є окремою церквою? Як так сталося і чому це добре? Давайте розберемося. Всього є 23 східно-католицькі церкви. Із них 15 є греко-католицькі, тобто православні, які повернулися під омофор римського єпископа. І ті греко-католицькі церкви, які вже з них народилися і виросли. Кожна греко-католицька церква має власний обряд. По великому рахунку, всі 15 греко-католицьких церков формують один і той самий обряд – візантійський. Але всередині візантійського обряда є різні його варіанти і різновиди. Змішувати їх в одну купу і казати, ніби це одне й те саме, це все одно, що змішувати в одну купу, наприклад, всі німецькі машини. І казати, що Мерседес і БМВ є одне й те саме. Ви могли бачити, як деякі журналісти в розумних статтях затирають щось інакше, пишучи, ніби Мукачівська єпархія і УГКЦ в одному обряді. Але подивімося, що пише Катехизм Католицької церкви. Параграф 835. Католицька церква вкорінюється у різних культурних, суспільних і соціальних обставинах, набирає в різних частинах світу різного вигляду і різної форми вираження. Павло VI, апостольське звернення Євангелії Нунціанді. Зверніть увагу, Папа Павло VI говорить в першу чергу про обставини, у яких зростає католицька віра. Обставини дуже важливі. Не народ, хоч він теж дуже важливий, не держава, не щось політичне чи етнічне. Коли вода тече по низині, утворюється вузька, глибока, повільна річка, як, приміром, Случ на Поділлі. Коли з гір широка, мілка, швидка, як Латориця у нас у Мукачеві. Вода однакова, річки різні. Так само і з католицькою вірою. Віра, як жива вода, і вона тече так, як визначають обставини. Ми про це детально поговоримо пізніше. А поки зафіксуємо в пам'яті. Обряд формується залежно від обставин і набуває своєї власної форми вираження. Тепер до головного. УГКЦ і Мукачівська церква – це різні обряди де юре і де факто. Журналісти, які це заперечують, або вони не розбираються, або виконують чиєсь замовлення. Тому поговоримо про правду. Це відео я в першу чергу звертаю до наших братів, до простих вірників, до звичайних добрих отців із УГКЦ. Ви ж не совєти і не комуняки, які прийшли і нав'язали свою правду. Так, вам розповіли всякі дурниці про нас, але послухайте нас, просто поговоріть із нами. Ми ж ваші брати, у нас одна батьківщина, Україна. Ми із вами однаково хочемо добра рідній землі. Як простий вірник, я хочу розповісти вам нашу правду, щоб ви самі розібралися, переконалися, що ми не сепари і нас обріхують. А потім розповім, хто і чому нас сварить. Ну що, почнемо з улюбленої теми журналістів – історія. Власне, я не фан пояснювати все історією. Так люблять робити диктатори, імперці і просто закомплексовані люди, які хочуть приліпитися до чогось великого, через історію класно маніпулювати. Подивіться на наших сусідів, росіян чи угорців, із їх ностальгією про видатне минуле. Їм ця ностальгія деколи заважає відчувати реальність, навіть якщо сама по собі людина класна і добра. Історики часто брешуть на замовлення. І деколи навіть брехати не треба, достатньо подати потрібну замовнику трактовку. Той же самий Сталін, за якого всі все чудово знають. Для когось він кривавий диктатор, а комусь він крепкий хозяйственник від сохи до ядерної бомби. Отож, я б не радив надто серйозно сприймати історію, думаючи про сьогодення, яке є значно важливіше. Мир у нашій державі, мир між католиками значно важливіший. Як я вже сказав, через історію класно маніпулювати. Проте для розуміння обставин, у яких формувався наш мукачівський обряд, наша Мукачівська греко-католицька церква, історія потрібна. Давайте розберемося. У цьому роликові буде трохи про історію. Українське християнство почалося зі святого Володимира. Але не всюди. Деякі території всередині сучасних кордонів України були охрещені раніше. У 863 році святі брати-просвітителі Кирил і Методій утворили новий слов'янський православний обряд. Тоді ж з'явилася перша слов'янська абетка. Це сталося у Велеграді. Велеград – це духовний центр першої слов'янської держави Велика Моравія. Кордони Моравії сягали щонайменше Перемишля і північних схилів Карпат. Кирила і Методія у Велеграді трішки випередив латинський обряд. Моравський князь Моймір І У 831 році був охрещений саме латинським єпископом. Але цей обряд був мало зрозумілий простим людям через мовний бар'єр. Люди не розуміли латинь, і тому латинський обряд не пішов на периферію в ті роки. Візантійський обряд, який принесли святі Кирило і Методій, був на старомакедонській, близькій до народу мові. І ще й була, нагадаю, перша слов'янська абетка. Цей обряд швидко поширився всюди і прижився, всюди, де жили тогочасні слов'яни. Учні Кирила і Методія понесли нашу віру від центру Моравії до її околиць і навіть за її межі. На жаль, після Моравії лишилося мало документів і історичних доказів. Це люблять педалювати уже згадані мною комсомольські історики, мовляв, нема жодних доказів Кирило-Методіївського хрещення сьогоднішніх закарпатських земель. Є докази Кирило-Методіївського хрещення в сусідніх землях, за кілька десятків кілометрів від Закарпаття. Є докази про кордони Моравії. Але от саме про поширення християнства тут, на Закарпатті, у ті часи, у 9 столітті, прямих доказів нема, щоб щось так відкопали і показали, оце доказ. Ну, дійсно нема. І цьому є пояснення. Нашим краєм століття після того бігали монголи і ще казна хто. Купа різних варварів із Азії атакували наш край. Вони, як було заведено в ті роки, вбивали духовенство, палили церкви й архіви. І це була далеко не одна навала. Але ми люди, і Бог нам дав розум, щоб думати. Давайте подумаємо. За версією політично ангажованих істориків, християнство долало тисячі кілометрів, долало моря, держави і гірські кряжі, долало століття, доки не добралося карічкою через Балкани, Чорне море, Крим і Київ із Велеграда на Закарпаття. Проте будь-якій людині, яка здатна мислити, зрозуміло, що від столиці до крайніх хуторів тієї самої держави простіше і швидше добратися напряму. Так і робили мандрівні ченці і місіонери, несучи добру новину диким племенам на околиці, якою було тодішнє Закарпаття. Так у ті часи поширювалася віра через місіонерів, а не царськими указами. До речі, справжні історики якось у цьому ніколи не сумнівалися. Приміром, учень великого Михайла Грушевського, галичанин Микола Чубатий, переконливо, логічно, послідовно довів походження християнства на Закарпатті і частині галицьких земель саме від Кирило-Методіївського хрещення. Чому я наголошую, що він галичанин? Ну, це вже трохи до наших братів у вірі з Закарпаття, щоб вони не думали, що всі галичани поділяють думку тих самозванців. Там купа нормальних людей, я вірю, їх більшість, і їхні дослідники вже давно визначили правду. Крім пана Миколи, у походженні християнства на Закарпатті від Кирила і Методія не сумніваються і вчені із світовим іменем, в тому числі і історики Риму. Ватікан офіційно вважає Мукачівську церкву спадкоємицею Кирило-Методіївського хрещення. Це неодноразово озвучував святий Йоанн Павло II. Враховуючи, що він народився у Вадовіце, яке знаходиться у 200 кілометрів від Велеграду, ця людина точно знала історію Моравії і її обряду. Святий Йоанн Павло II є 100% незаангажований, на відміну від дрібних журналістів і самозваних істориків. Коли з одного боку думка справжніх, некуплених, незаангажованих і незалежних істориків, думка святого Йоанна Павла II, то опозиція всяких морозів, гаврошів і горєвих тріщить по швах. Слова цих аферистів не вартують щербатої копійки. Але, як я вже сказав, залишмо в спокої історію. Комусь хочеться бути спадкоємцем вікопомних подій у стольному граді Києві, не вставляє їх моравське коріння, яке, до речі, поширюється і на частину Галичини. Так, УГКЦ є спадкоємицею двох обрядів. Окей, один із них діячі відкинули, хай їм буде, менше з тим. Є речі значно важливіші для сучасності. Ми про них поговоримо у наступному ролику. А зараз всім до побачення, ще зустрінемося. З Богом!